Я терпіти не можу, коли мої плани змінюються. Мабуть, ви часто чули таке від інших. Ми в компанії BogushTime дуже часто насправді чуємо скарги на те, що люди не можуть терпіти, коли їхні плани змінюються, коли їм потрібно щось змінювати. І дійсно, форс-мажори можуть в життя принести дуже багато хаосу і дійсно порушити дуже багато домовленостей. Але сьогодні я з вами хочу саме цю тему більш глибше дослідити і, можливо, вас дещо змінити вашу думку стосовно того, що коли плани змінюються, це не завжди насправді так і погано. Ви на сторінці студія управління часом BogushTime. З вами я, експертка з тайм-менеджменту та піар-менеджерка компанії Данченко Юлія. І я запрошую всіх вас в наш Фейсбук щоранку, щобудня о 8:45 на наші традиційні тайм-менеджмент зарядки. Сьогодні я хочу з вами поговорити саме про те, коли плани змінюються, як до цього ставитися, як можливо з цим взаємодіяти, як цьому протидіяти і чи варто взагалі цьому протидіяти. Насправді більшість людей, як я сказала, коли плани змінюються, то люди що роблять? Засмучуються, починають скаржитися, починають злитися, починають там, я не знаю, проявляти, як правило, ось ці всі емоції, які ми відносимо до негативних емоцій, як правило. Я взагалі за те, що емоцій негативних не буває, вони нейтральні, вони просто нам показники в різних ситуаціях. Але ж, як правило, це такі емоції, які нам і викликають в нас якісь неприємні переживання. Ми переживаємо щось неприємне всередині, тому що те, про що ми мріяли, те, що ми собі промалювали, воно просто в одну секунду змінилося, і що з цим робити? І, можливо, я зараз таку, знаєте, непопулярну думку висловлю, але я особисто так до цього відношусь і просто поділюсь з вами, а вибір робити вам. Насправді, коли плани змінюються, то подивіться, чи не на краще це відбувається, чи не відбувається, чи нема там для вас якихось нових можливостей, чи, можливо, це просто трохи інший шлях до тієї вашої цілі, яку ви собі поставили. І насправді найважливіше технології прицільного тайм-менеджменту, про яку ми говоримо в компанії BogushTime, це тримати фокус на цілі. І планування, воно про гнучкість. Це коли ви маєте ціль, а шляхів до неї може бути просто нескінченна кількість.
І якщо ви в якусь певну одиницю часу намалювали собі план, як ви будете рухатися до тієї кінцевої точки, до вашої цілі, і щось пішло не так, то подивіться, можливо, насправді Всесвіт, я не знаю, ваша підсвідомість, ваша душа, тут кожен вибирає для себе, що ви вірите, можливо, в цей момент вони турбуються про вас і дають вам якийсь шлях більш легший, більш натхненний, більш радісний. І, можливо, навіть коли це в моменті так не відчувається, подивіться, замість оцієї стандартної реакції «план порушився, значить я засмучусь», можливо, варто порадіти тому, що клас, значить якось по-інакше, значить якось інакше, мене Всесвіт веде до моєї цілі. І ми всі говоримо про, дуже багато говорять про те, як жити в потоці, та ось це і є той самий потік, коли у вас є ціль, до якої ви йдете. І коли потрібно, ви пливете за течією, коли потрібно, ви трохи прикладаєте зусиль і вам потрібно трохи в напрямку відплисти, не так, як легше, зручніше, не по течії. Тобто ви тут маневруєте, маневруєте і дивитеся, які нові обставини вам підкидає життя, як ви можете це все використати для того, щоб це була не якась неприємність у вашому житті, а якась крута можливість, від якої ви ще більше відштовхнетеся і ще швидше прийдете до того, про що ви мрієте. І мені відразу згадується ось ця притча, коли ми просимо щось у Бога, Бог, дай мені, будь ласка, там якусь іграшку, а Бог відповідає трьома до нас, трьома відповідями. Так, будь ласка, бери, так, але пізніше, або ні, тому що у мене є для тебе щось краще. Тому, коли ваші плани якимсь чином порушуються, подивіться, можливо, для вас в Всесвіту є щось набагато краще, ніж те, що ви собі запланували, те, що ви собі вже тут вималювали як картину, як шлях до вашої цілі. І насправді, коли ми говоримо про планування, то ми говоримо про те, як гнучко йти до власних цілей. І в нашій технології прицільного тайм-менеджменту, коли ми перебуваємо, у нас там є 4 кроки. Перше, це ми постулюємо щось, тобто ми про щось мріємо, ми ставимо собі ціль. Друге, що ми робимо, ми складаємо план, як ми можемо прийти до цієї цілі.
Третє, що ми робимо, ми займаємося процесом тим, що ми починаємо діяти, ми починаємо рухатися в напрямку цієї цілі. І четверте, ми дивимося, який результат ми отримали, порівнюємо, якщо результат відповідає тому, що ми собі там придумали, що яку ціль ми собі поставили, то все ок. Якщо не відповідає, ми дивимося саме в цьому вже етапі, дивимося, повертаємося до планування і дивимося, що ми не врахували, як ми інакше, враховуючи нові обставини, нові можливості, можемо прийти до нашої цілі. Тож планування – це про гнучкість, і коли ваші плани порушуються, ну звісно, ми не забуваємо про 20% часу, який ми виділяємо на форс-мажори. Тобто обов'язково щодня, коли ви плануєте ваш день, ви дивитесь на те, що ви виділяєте 20% на якісь непередбачувані обставини, які можуть порушити ваші плани. Між задачами так само закладаємо час, щоб якщо якась зустріч затяглась, наступна зустріч у вас домовленості не порушилися з іншою людиною. Про форс-мажори пам'ятаємо, але ще й пам'ятаємо про ось цю тепер таку нову для вас складову, про те, що коли щось змінюється, можливо, це змінюється на краще. А якщо ми так будемо до цього ставитися, то так це дійсно і буде у вашому житті. А сьогодні, як завжди, нагадую, не забуваємо складати ваші списки задач на день, ви дивитеся, скільки часу ви витратите на виконання тієї чи іншої задачі, підраховуємо тайм-калькуляцію, чи вистачить 24 годин, щоб все це сьогодні заплановане виконати і втілити. І після цього переходимо до розкладу, що за чим ми будемо робити, і діємо, реалізовуємо все те, що у нас сьогодні заплановано, і дивимося на те, як Всесвіт з нами відгукується, спілкуємося з ним для того, щоб іще швидше і якісніше прийти до наших цілей. Всім вам бажаю гарного дня! З вами була Юлія.